Всіх глядачів я знов вітаю. Добра та перемоги над силами зла я всім бажаю. Всім традиційне hello. Нехай загине рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом. Сьогодні це будуть Silver Tarot або Срібні Таро на 6 квітня, четвер. І що стосується самого дня 6 квітня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Якщо ви дивитесь постійно Эзотариум, не забувайте залишати свої відгуки та ставити вподобайки. Якщо ви вперше потрапили на канал, можете відразу підписатися, бо ці прогнози ніколи не бувають зайвими. І як це не дивно, вони впливають не тільки на тих людей, що дивляться прогноз, але й на тих, що не дивляться. Ви можете самі поекспериментувати і позапитувати у своїх знайомих, як у них проходять дні, і порівняти їх з тим, що вже було в прогнозах. Ну, а що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку з 6 квітня 2023 року, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці цього ролику, як це завжди буває на трикутних арканах Таро, а перша карта для представників знаку Овен, деякі з яких святкують свій день народження. Що ж, непоганий день, він пов'язаний з емоціями. Вам випала ось така стела або зірка, я от так навіть наведу світло на неї, і це карта емоцій, це карта сексу, це карта краси, тому не забувайте про красу, не забувайте бути сексуальними, ось що вам каже ця карта. Для представників знаку Тілець четвер непоганий день для вирішування будь-яких справ, якщо вам треба йти в якісь організації. Якщо ви працюєте в якійсь корпорації чи в якійсь компанії, сьогодні все буде дуже гарно працювати, вам будуть допомагати ваші співробітники, і навіть з боку керівництва ви можете почути у свій бік добрі слова. В цілому, якщо у вас є можливість, проведіть вечір в компанії ваших друзів чи або рідних, і таким чином ви можете налаштувати себе найкраще і вилікувати свої якісь психічні хвороби, якщо такові є. Для представників знаку Близнюки.
Непоганий день. Вам випав крокодил, це карта спокутування гріхів, карта помилок, але він випав перегорнута, і він каже про те, що сьогодні, навіть якщо ви будете робити помилки, вони будуть не смертельними. Вам слід більше бути веселішими, посміхатися, бо це карта блазня, причому вона в прямій позиції каже про те, що сьогодні все в ваших руках. Ви можете як все владнати, так все і зруйнувати. Все залежить від вас. Якщо ви будете менше матеріалістами і більше ідеалістами, вам це піде на користь. Також представники знаку Близнюки 6 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Раки. Не втрачайте шанс. Вам випала одна з найкращих карт – сонце або променисте сяйво. І вона каже про те, що сьогодні день, коли ви можете заробити чимало грошей, якщо ви не будете лінуватися. Дехто з вас може виграти якусь лотерею, але головне в неї грати, а не просто так сидіти. Сьогодні день, коли ви буквально будете випромінювати якесь таке світло, тепло, доброту, тому будьте обережні, вашим світлом можуть використатися енергетичні вампіри, яких, на жаль, досить багато, і навіть в родині у вас обов'язково є така людина, яка від вас підсасує енергію. Будьте обережні, також представники знаку Рак у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Леви. Сьогодні день, коли ви все будете дуже гарно і ясно бачити. Сьогодні день, коли вас неможливо надурити. Це карта сутінок або карта місяця, і вона випала перегорнута. Це каже про те, що ви можете висвітлити дуже багато незрозумілих для вас речей. Сьогодні день, коли якщо брехали навкруги вас, якщо вас водили за ніс, сьогодні день, коли правда вскриється і ви все побачите в дуже ясному світі. Також представники знаку Лев 6 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для Діви. Сьогодні день, коли не слід поспішати. Вам випав ось такий от папа, або ієрофант, або жрець. Тут він магістр, він випав перегорнута. Він каже про те, що сьогодні не слід поспішати, а також не слід довіряти своєму внутрішньому голосу, бо він буде вас дурити. Сьогодні день, коли ви можете втрачати надії, втрачати настрій, втрачати свої цілі. Тому намагайтеся слідкувати за своїм настроєм, намагатися не втрачати свої цілі. Якщо у вас швидко щось не виходить, це такий день. Все треба робити спокійно і неквапливо. Також представники знаку, далі ми дивимось, Терези. Дуже гарний результативний день. Вища карта Universe або Світ, або Вінець магів. І вона каже про те, що сьогодні результативний день, але все залежить від того, що ви сіяли в минулому. Якщо в минулому у вас були образи, якщо в минулому у вас були недобрі слова, вони сьогодні обов'язково до вас повернуться. А якщо ж ви вели себе досить чемно, якщо ви вкладали в свої дії тільки добрі наміри, то сьогодні ви отримуєте неймовірні результати. Також представники знаку Терези у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Скорпіони. Для вас 6 квітня – це день, коли краще сидіти вдома. Вам випала колісниця, Chariot, випала в перегорнутому значенні. Це каже про те, що сьогодні ви не мудрі по своїх думках, тобто ви сьогодні можете робити дурниці. Сьогодні у вас день, коли ви можете зробити багато помилок, але на цих помилках ви можете чомусь навчитися. Якщо є така можливість, краще залишайтеся вдома в цей четвер, і таким чином ви позбавитесь великих неприємностей. Також представники знаку Скорпіон у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Стрільці. Непоганий день. Вам випала розбита вежа, найгірша карта, але в перегорнутому стані вона каже про те, що що б не відбувалося поганого, на вас це ніяк не буде впливати. Сьогодні день, коли ви сповнені сил, коли ви можете допомагати іншим і коли ви захищені від руйнівного впливу цієї карти. Також представники знаку Стрілець 6 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Козероги. Що ж, день матеріальних втрат. Невеличких, але втрат. Якщо ви бажаєте щось заробити, сьогодні це буде зроблено тільки завдяки надмірним зусиллям. Тому не напрягайтеся, ось що каже ця карта. Також вона натякає про те, що слід звернути увагу на своє здоров'я. І якщо у вас є зв'язок, треба зв'язатися з власною матір'ю. Можливо, ваша мама бажає просто з вами поспілкуватися. В будь-якому разі не намічайте нічого важливого на цей четвер, особливо якщо це стосується заробітку коштів. Для водоліїв досить невдалий день. Колесо фортуни або сфінкс в перегорнутому стані каже про те, що в цей день не слід ризикувати, не слід грати, бо є можливість, що ви програєте. Сьогодні ви можете вивалитись з вашого ритму, і деякі справи підуть не так, як того ви бажали, але вам не слід особливо якось з цього приводу опечалюватись, навпаки, слід, можливо, зателефонувати чи переговорити з представником знаку Козеріг, бо саме цей знак вам і випав. І нарешті представники знаку Риби.
У вас все в рівновазі, все залежить від вашого контролю над почуттями. Вам випала Justice або правосуддя, справедливість, і вона каже про те, що вам слід звернути увагу на свій емоційний стан, не виходити з себе, не гніватися, не бути пихатими. Пам'ятайте, що від вашої рівноваги залежить також рівновага і гармонія навколо вас, так що ви є тим самим двигуном, який може все налагодити, якщо раптово в когось будуть якісь неприємності. Сьогодні гарний день для бурної сексуальної ночі. Якщо у вас є така можливість, зробіть собі і своїй партнерші чи партнеру собі такий подарунок «Ніч кохання». Також представники знаку Риби у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. І нарешті карта дня, що загалом принесе четвер, 6 квітня. Що ж, це день переливання з пустого в порожнє. Це день гарний для жінок, які дуже полюбляють спілкуватися. Це непоганий день для зустрічі з друзями. Якщо вони навіть знаходяться на відстані, ви їм можете зателефонувати, можливо, у вас є якісь ідеї, можливо, ви просто скучили за своїми рідними. Намагайтеся підтримувати зв'язок з тими, хто вам дійсно дорог і кого ви дійсно любите. Ну і тепер давайте подивимось на добу. Світанок за південь, захід сонця північ. Є години, на які слід звернути увагу. Спершу зі світанку до 10 ранку дуже непогані години, можете пересуватися, можете щось вирішувати. Потім до опівдня теж непогані години. Опівдні можна заробити великі гроші. Якщо ви будете наполегливі, вони до вас обов'язково прийдуть. Що стосується після опівдня, з 13 по 15 будуть вскриватися якісь таємниці, і ви дізнаєтесь багато цікавого про людей, що вони кажуть про вас і які плітки вони плітуть проти вас. Потім, ближче до закату сонця, треба трошки зупинитися і не поспішати. Найрезультативніший час на закаті сонця будуть якісь результати, особливо вони будуть стосуватися представників знаку Терези. Ну і нарешті ніч. Ніч більш-менш спокійна, одначе вона без якихось активних дій, що гарно, тобто спати можете спокійно, ніяких повітряних тривог бути не повинно, бо в цілому день залежить від ваших думок. Про що ви думаєте, те у вас і буде. Ну і зроблю ще невеличкий бонус-трек, як це буває останнім часом.
Подумайте про те, що вас зараз дійсно хвилює, і я вам скажу, що це. Вас хвилюють зміни, і ви постійно задаєте одне, напевно, і те запитання, коли будуть зміни на краще. Що ж, подивимось, що в теперішньому часі відбувається. Не вистачає ініціативи, не вистачає зв'язка з Янголом. Бачите, тут Янгол такий, він лє воду, воду життя, і в цілому це непоганий показник. В цілому все в ваших руках, і ви можете багато чого зробити, якщо цього забажаєте. В майбутньому у вас відродження є якесь, вам слід повернутися трошки назад, вам не слід забувати про зв'язок з вашими рідними, з вашими близькими, з вашим родом в цілому. І не слід забувати про своїх дітей. Ну і в цілому все буде повторюватись, якщо ви запитували, що коли очікувати змін, поки все повторюється, бо в минулому залишилися втрати, залишилося те, що ви постраждали, ви чогось дуже сильно потребували, але це все відійшло. В цілому непоганий показник бонуса, бо всі карти випали в прямій позиції і каже про те це, що ваші бажання, вони цілком реалізуємі, якщо ви будете проявляти свою власну ініціативу. І я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Silver Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Це дуже полюбляє YouTube. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить, бійцям українським, як завжди, бажаю кріпчайшого здоров'я та тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.